Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал Фарфорія Talks. Трошки нагадаю про себе. Мене звати Людмила. Я народилася в місті Коростень, де колись працював славнозвісний Коростенський фарфоровий завод. Моя мама працювала живописцем на цьому заводі. Деякий час працював мій брат. Я дуже полюбляю порцеляну, особливо нашу українську. Незалежно від того, чи це ручний розпис, чи це деколь, але наша порцеляна має дуже унікальні форми. І свій канал я створила для того, щоб поділитися з вами частиночкою своєї невеликої спадщини, яку присвячую всім, хто був причетний до вироблення таких чудових виробів. В моїй сім'ї збереглося дуже багато порцелянових виробів. Їх дарували мені тато з мамою, ми купували з чоловіком. І зараз у мене є невелика колекція чайних пар, чашок, вінтажних, є антикварні речі. І ця моя любов вже, можна сказати, перейшло як в невеличке хобі – колекціонування. Сьогоднішнє відео я присвячую двом сервізам з ручним розписом. Сервізи були створені в 80-х роках на Коростенському фарфоровому заводі. Чим вони унікальні? Саме розписом, тому що це чайний сервіз і кавовий сервіз розписував один художник і однаковий малюнок. Розпис дуже файний. Але почну я з того, що коли приїжджаю в гості до мами, до рідних в Коростень, заходжу на місцевий ринок і нещодавно я знайшла ось такий чудовий чайничок. Подивіться, будь ласка, чайничок «Егоїст» з таким неймовірно красивим ручним розписом.
Він мені дуже сподобався. І оскільки його продавали, хоч і без кришечки, але я його придбала, тому що знаю, що він таким чином збережеться і буде нам приносити насолоду. Подивіться, люстр, коростенська люстрована посуда, вона цінувалася, тому що люстр тут був досить якісним, гарним, гармонійно підходив до, його продумували до ручного розпису. Ось такий чайничок егоїст. Дуже він гарний форми, ми вже говорили про це, це форма вузлик. На цій формі багато є чудових сервізів. І ось такий чайничок. Ну, а тепер переходимо до чайного сервізу. На жаль, я не знаю, як він називається, але він складається з чайника короля столу. Подивіться, будь ласка, він досить великий. І цікавий тим, що в ті роки, коли робився цей сервіз, 80-ті, зазвичай, подивіться, будь ласка, це клеймо 80-х, початку 90-х років, робили оздобу золотом. Але в цьому сервізі йде люстрована, насичено бускова краска. І вона неймовірно підходить ось під цей чудовий розпис. Ви бачите, ось навіть є трошки брачок, тому і не перший сорт. Ось такий розпис гарний. Далі йде заварник, або його називають чайничок егоїст. Далі складається з цукерниці. На всіх предметах ручний розпис. Також цукорничка. Дуже полюбляю цю форму, дуже цікава вона, така зручна. Подивіться, будь ласка, як гарно художник зобразив. І чайних тріо. Також є молочник, Люстр тут дуже гарний, тим, що він дійсно неймовірно передає оцю таку ніжність малюнка. І 6 чайних пар. Подивіться, будь ласка. Тріо, чайні тріо. Тому що десертна тарілочка, чашечка, будь ласка, блюдце і десертна тарілочка. Ось такий чайний сервіз. Але тепер переводимо наш погляд на ось цю красу. Це вже кавовий сервіз. Розпис той самий, люстр більш насичений, тому що це кавовий сервіз, для того, щоб придати йому трошки більше яскравості, оскільки вони досить маленькі. Кришечка не рідна вже, але форма та сама. Чайничок, подивіться, дуже зручний, фігурний. Я дуже полюбляю саме форми порцеляни. Настільки багато у мене форм різних. І мені дуже вони подобаються. Дуже витончена ручка. Далі. Молочник, будь ласка. Зручний також має фігурні такі. Ось цукорничка, гарнесенька. Кришечка, подивіться, яка в неї цікава. 6 кавових пар. Чашечки тут дуже легесенькі. Оздоба йде золото. І дуже гарна форма в цих чашечок. Подивіться, будь ласочка, які ручечки цікаві, яка сама форма витончена така. І блюдечко. А також ось саме головне, що я полюбляю, це блюдо. Ось такі майстри були в нас в Україні.
Рада, тому що за останній час підписалися на мій канал нові глядачі. Я дуже вам вдячна, вдячна за коментарі, дуже їх шалено читаю, тому що хочу невеликої підтримки. Ось таке відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, підтримуйте україномовний контент. До побачення!